До України вдалося повернути ще одинадцять українських дітей із тимчасово окупованих територій і території Росії. Про це керівник Офісу президента Андрій Єрмак повідомив у Телеграмі. Він написав, що серед врятованих двоє братів десять та дванадцяти та дванадцяти років, чий батько загинув після катувань через проукраїнську позицію. Після його смерті мати остаточно вирішила покинути тимчасово окуповану територію разом із синами. Також була евакуйована дворічна дитина разом із вагітною матір'ю. Жінка принципово відмовлялася отримувати російські документи, проте саме через це вона не могла самостійно виїхати з окупації. Уже на підконтрольній території України жінка народила ще одну дитину в безпечних умовах. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп запровадив мита на імпорт товарів. Для всіх американців це день визволення. Довгоочікуваний момент настав, сказав Дональд Трамп.
April second, twenty twenty-five will forever be remembered as the day American industry was reborn, the day American destiny was reclaimed, and the day that we began to make America wealthy again.
друге квітня дві тисячі двадцять п'ятого року назавжди увійде в історію як день відродження американської промисловості. День, коли Америка повернула свою долю у власні руки, і день, коли ми знову почали робити Америку багатою.
Gonna make it wealthy, good and wealthy.
Під час виступу в Рожевому саду Білого дому він оголосив про введення мит у тридцять чотири відсотки на товари з Китаю, двадцять відсотків на товари з Європейського Союзу, двадцять шість відсотків на товари з Індії, двадцять п'ять відсотків на Південну Корею, двадцять чотири відсотки на товари з Японії та десять відсотків на товари з Великої Британії. Крім того, імпорт з Тайваню буде обкладатися тридцятидвохвідсотковим митом, на товари з В'єтнаму будуть введені мита в розмірі сорок шість відсотків, тридцять один відсоток буде застосовуватися до імпорту зі Швейцарії, сорок дев'ять відсотків з Камбоджі, тридцять відсотків для товарів з Південної Африки. На тов-, на товари з Індонезії будуть стягуватися мита в тридцять два відсотки, з Бразилії десять відсотків, як і на товари з Сінгапуру. Мінімальний тариф для всіх країн буде становити десять відсотків. Від завтрашнього дня набувають чинності двадцятип'ятивідсоткові мита на імпорт легкових автомобілів, легких вантажівок, двигунів і коробок передач, а також літій-іонних акумуляторів. Очікується, що вони також будуть стосуватися автомобільних запчастин, ринок яких у Сполучених Штатах становить близько шістсот мільярдів євро. Росія виключена з мит Трампа. У Білому домі пояснили, що Росія, а також Білорусь, Північна Корея та Куба не підпадають під мита, оскільки проти цих країн уже накладено значні санкції. Однак Росія все ще експортує до Сполучених Штатів продукції на три мільярди доларів. І якщо б застосувати до Росії той самий розрахунок, що й до Європи та інших країн, то для неї потрібно стягувати ставку сорок два відсотки.
Це серйозний удар по компаніях і споживачах у всьому світі. Так, президентка Єврокомісії Урсула фон дер ляєн прокоментувала рішення президента США підвищити імпортні мита. У випадку з Є С ставки будуть двадцять відсотків. Цитую, «Європа готова відповісти. Ми завжди будемо захищати наші інтереси та цінності. Ми також готові до розмови, щоби перейти від конфронтації до переговорів», сказала Урсула фон дер ляєн. Голова Єврокомісії повідомила, що співтовариство завершує роботу над першим пакетом заходів у відповідь на мита Сполучених Штатів на сталь і алюміній, які діють від середини березня. Крім того, комісія проводить консультації з державами-учасницями щодо списку продуктів Сполучених Штатів, на які будуть введені мита в середині місяця.